Привіт! Я українсько-баварська такса на ім'я Маня. Моя господиня Ната купила мене, коли я ще була цуценям на базарі в Києві, а потім відвезла до Німеччини, бо там мешкала наша дружна родина. Минув деякий час, і ми повернулися в Україну. Щойно я побачила ті краєвиди, то відразу зрозуміла, що просто обожнюю мандрувати Україною. Я справжня українська мандрівманя. Такса Маня мріяла про тропічний курорт. Та що поробиш, якщо її господиня Ната полюбляє кататися на лижах? Доведеться тепло вкутатися по самий ніс і... Стривайте! Це що, не той потяг? Куди він прямує? До Фестбурга? Як це чарівне місто з ельфами й феями? Хіба таке буває насправді? Непосидюча й допитлива собачка потрапляє в місто, де століттями творилася магія. Що з цього може вийти? Безліч пригод і одна, зате велика халепа. Чи зможе Маня допомогти новій подружці феї скласти іспит з володіння чарівною паличкою, розпізнати підступний план лиходійки і, головне, врятувати Різдво, виправивши наслідки своїх необдуманих вчинків? Чудова казкова комікс-книжка української письменниці Анастасії Шульги з ілюстраціями господині реальної такси Мані Наталії Герасименко буде цікавою для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку.